Перше і найголовніше, наше щирі співчуття, мої щирі співчуття родичам загиблої. Пані Ірину знав особисто, тоді в парламенті була зубата фракція «Свобода», коли ми перший раз працювали, і надзвичайно патріотична. І вона, ясно, що була одною з найбільш яскравих постатей українською філологинею, патріотом і політиком. І е, вважаю, що вбивство пані Ірини – це вбив постріл і політичним є вбивством. І чому політичним? Тому що стріляли, по суті, в українську мову. Тому що більш яскравої особистості саме про, говорячи про націю і нашу українську мову, насправді в політикумі не було. Більше того, львів'яни, коли прощалися, мова має значення, це ж говорив народ, говорив народ, проводжаючи пані Ірину в останній путь. Але як фахівець про саме вбивство, якщо цікаво, то я перше і найголовніше хотів би застерегти від того, що багато, знаєте, непрофесійних конспірологічних версій. Якщо замовне вбивство, то називайте замовників. Навіть якщо це офіційні mm-hmm. особи так говорять. Ну окей, хто замовники? А якщо від мене, то перші професійні висновки, що справді виставляли таку, знаєте, ряжену фігуру опудало, яке, виявляється, є вже і фото, і все інше розіслане. Але для чого виставляли? Тут мають професіонали відповісти. У них зараз доказова база, і вони володіють інформацією, що, по-перше, криміналісти, по-друге, балістики, по-третє, сподіваюсь, професійна команда слідчих, їм ніхто не заважає працювати, мають відповісти на питання, навіщо відволікали увагою таким ряженим суб'єктом. А друге, хто справді був виконавцем цього політичного вбивства. І від цього, відштовхуючись, я б тільки на базі цього будував версії. Я не люблю як професіонал, коли, знаєте, коли нічого ще не довели, а суспільству накидали масу версій, за які потім ніхто не відповідає. Ось що найгірше. Тому це той випадок, коли безумовно має бути розслідувано. Безумовно, і я, і інші депутати в парламенті вимагаємо результатів розслідування і публічної доповіді суспільству, затримання, по-перше, реального кілера, а по-друге, вже публічне оприлюднення інших обставин. Організатори, замовники, ну і я вже сказав, сам виконавець кілер.